Цілком таємно. Сезон перший, епізод двадцятий. Морок опускається. В національному лісі Олімпік, штат Вашингтон, команда лісорубів, зупинивши роботи через загрозу смерті від невідомої причини, домовляються втікати. У сутінках кілька лісорубів біжать лісом. Один з них падає, пошкодивши ногу, а другий намагається йому допомогти. Врешті вони обидва гинуть під нападу великого рою малих комах, що спускаються на них згори. Згодом Малдер в штаб-квартирі Еф Бе Ер показує Скаллі фото зниклих лісорубів та повідомляє, що тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року подібним чином також в тих місцях пропала група лісорубів. Також Малдер показує фото двох зелених диверсантів, як вони себе називають – Дага Спінні та Стіва Тіга. Розказує, що вони намагаються перешкоджати лісорубам різними способами. Агенти вирушають до лісу, де зустрічають інспектора Федеральної лісової служби Ларрі Мура та керівника Служби безпеки лісовидобувної компанії Стіва Хамфріса. В часі поїздки лісом їх автомобіль наїздить на гак для пробивання шин, розставлений екотерористами, що примушує решту шляху долати пішки. Прибувши на базу лісорубів, вони застають знищеними комунікаційні засоби й транспорт, колеса пробиті, в бензобаках цукор. При огляді лісу агенти знаходять на дереві велетенський кокон. Піднявшись до нього, аби дізнатися, що це, Скалі бачить пальці руки, котрі стирчать з кокону. Знявши та розрізавши кокон, вони знаходять всередині муміфіковане тіло чоловіка. Під час ремонту одного з електрогенераторів Хамфріс чує якісь підозрілі звуки та затримує кота Спінні, котрий пробрався в будинок. Спінні повідомляє групі про те, що темрява – це ворог для них і треба будь-якими способами її уникати, бо щось у темряві налітає з неба та поїдає людину заживо. Наступного ранку виявлено зрубані вікові дерева, у річних кільцях яких є незвичайні смуги зеленого кольору, що не піддаються поясненню. Малдер підозрює, що якісь живі організми перебували в сплячці протягом сторіч у деревах, поки їх спокій не був порушений, коли зрубали дерева. Тепер же вони вибралися назовні та полюють на живі організми. Хамфріс в це не вірить та вирушає до позашляховика Мура, щоб покинути місцину. Однак, не змігши завести автівку, гине з настанням темряви від нападу рою. Ті, що лишилися в таборі, підтримують освітлення вночі. Скаллі пояснює їм, що в річних кільцях дерев знаходяться комахи, які не переносять денне світло. Наступного ранку Спінні переконує Малдера, щоб йому виділили бензин. Він має намір вирушити до своїх колег, заправити джип та повернутися, щоб забрати їх. Група лишається майже цілком без палива для генератора, а Малдер намагається полагодити рацію та викликати підмогу. Перечекавши ніч, при єдиній лампі освітлення та витративши майже все паливо, вони вирішують йти до автівки Мура із запасним колесом. Там вони натрапляють на труп Хамфріса в автівці, оплетений паутиною. Згодом на джипі приїздить Спінні та стверджує, що загинули всі його колеги.
Група намагається вибратися з лісу на джипі, однак потрапляють в одну з пасток екотерористів. Спінні втікає у ліс, де гине, комахи ж проникають в автомобіль через вентиляційну систему та нападають на людей. Згодом залишки групи в коконах знаходить команда рятівників, вивозить та поміщає в карантин. Першим з групи до тями приходить Малдер. Скаллі ще сильно зневоднена й без тями. Один з учених Малдеру повідомляє в карантині про прийняття рішення щодо ліквідації цього виду комах за допомогою пестицидів та контрольованих пожеж.